Хлопець, який вижив в аварії біля села Шаповалівка, де загинуло чотири людини, знаходиться у Конотопській міській лікарні у важкому стані у реанімації. Це телефоном нам підтвердив головний лікар Ігор Кошовецький. За його словами, у травмованого хлопця закрита черепно-мозкова травма та перелом двох гомілок. Його виводять з травматичного шоку та чекають обласних лікарів. За словами речника управління Де Ес Ен Ес Сумській області Олега Стрілки, повідомлення про аварію рятувальники отримали о п'ятнадцятій нуль одна. На місце за допомогою спецтехніки діставали травмованого хлопця, якого затиснуло в машині.
В обох автомобілів знаходилися п'ять чоловік, серед яких неповнолітній хлопчик. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди чотири чоловіки загинули, сам хлопчик доставлений до лікарні в досить тяжкому стані. Зіткнення було досить потужним, адже один автомобіль довелося навіть тушити рятувальникам. На місці події зараз працює слідчо-оперативна група. З'ясовуються всі обставини, які призвели до цієї жахливої дорожньо-транспортної пригоди, з'ясовуються імена загиблих та постраждалого, а також вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Аварія сталася сьогодні близько п'ятнадцятої години неподалік села Шаповалівка Конотопського району. Там зіткнулись автомобілі «Шевроле» та ВАЗ двадцять один нуль сім. У результаті люди, які знаходились в автівках, окрім тринадцятирічного пасажиру ВАЗу, загинули.